Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прем'єр-міністр Російської Федерації Михайло Мішустін може підписувати накази як виконувач обов'язків президента, якщо щось трапиться з Володимиром Путіном. Про це заявив політолог Андрій Піонтковський в етері «Еспресо». Мішустін – небезпечна людина в руках його ворогів. Мішустін може підписувати накази як виконуючий обов'язки президента, якщо щось трапиться з Путіним. До речі, у тій демонстрації лояльності і відданості губернаторів, міністрів, яку його піар-команда влаштувала в суботу двадцять четвертого червня зранку, Мішустіна не було. Перші слова Мішустін сказав десь вже в понеділок або вівторок, зауважив він. Політолог зазначив, що на цій зустрічі заступник міністра оборони Р Ф і перший заступник голови ГРО Євкуров і Алєксєєв сиділи як бандюки. Шойгу і Герасимов перебували в тій же будівлі, але втекли з наближенням повара і музикантів. Два дні демонстрували повну відсутність влади в Росії, так звана Fear State, і тепер ми житимемо в зовсім новій путінській реальності, наголосив Андрій Піонтковський. В той же час Кремль може готувати план евакуації найвищих російських чиновників до Венесуели, однак є велика ймовірність того, що в третій країні їх банально здадуть, це лише питання торгу. Таку думку висловив двадцять четвертому каналу російський правозахисник та опозиційний політик Марк Фейгін. Він вважає, що у сучасному світі сховатися нікуди не можна, тим паче фігурам такого масштабу. Марк Фейгін переконаний, що план евакуації вищих чиновників Росії до третьої країни нереальний. Через це у Кремлі розуміють, що треба йти до кінця у цій війні проти України, бо насправді сховатися немає де. Російський правозахисник вважає, що жодна країна світу не триматиме у себе російських військових злочинців, навіть якщо цим державам запропонують щось цінне або ж чинитимуть на них тиск. До того ж, зауважив Фейгін, у сучасному світі дуже легко встановити, де перебуває та чи інша особа. Це ж не Друга світова війна, після якої мало кому вдалося втекти, і навіть їх виловлювали, наприклад, Айхмана в Аргентині, сказав Фейгін. Фейгін припустив, що навіть якщо Путін ходитиме самітником із паличкою навколо монастиря та проситиме милостиню, його все одно вирахують. Він переконаний, що у разі втечі Путіна його банально продадуть, причому це стосується як Китаю, так і Венесуели або ж Північної Кореї. Це питання торгівлі, це не питання переконань, ідеології чи репутації. Що більше запропонують, то дорожче продадуть, зазначав російський опозиційний політик. Фейгін вважає, що якраз найзапекліші друзі Росії першими і продадуть її чиновників. Венесуела легко продасть кого завгодно за зняття санкцій, і всякі Мадури, Ніколас Мадуро, президент Венесуели, дадуть можливість викрасти російських чиновників, сказав Марк Фейгін. Саме тому російський правозахисник Вважає, що кремлівське керівництво навряд чи серйозно готує план евакуації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.